Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За планами правої руки Путіна, Ковальчука, Ту сто шістдесят повинні відбомбити ЗАЕС після вибуху ООН змусить дві сторони припинити усі бойові дії. За той час Росія ще більше закріпиться, наробить ракет, мобілізується. Окупанти зважають на погоду. Вони в разі пожежі хочуть, щоб вітер направляв хмару на столицю, в той час розносячи інфраструктуру України. Пише телеграм-канал «Опор». Плани Росії читаються. Втім, чи розуміють це в ООН. Уперше в історії Росії пройдуть масштабні навчання у зв'язку з ядерною загрозою. Експерти вважають, що керівництво Р Ф готується або імітує підготовку до нового Чорнобиля, щоб зупинити контрнаступ Зе Ес У, а також запобігти впливу України в Раді керівників МАГАТЕ. Але і без удару Р Ф, який планується. На тимчасове захоплення російськими окупантами Запорізької атомної електростанції може виникнути нова загроза ядерній та радіаційній безпеці, заявив В О голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Найближчим часом спливає дозволений виробником шестирічний термін перебування ядерного палива у всіх шести реакторах Запорізької АЕС. За його словами, подальша експлуатація такого палива порушує умови технічних специфікацій, встановлені з урахуванням норм безпеки, та може призвести до руйнування цілісності паливних елементів як наслідок до радіаційної аварії. Намагання загарбників почергово переводити енергоблоки ЗАЕС зі стану холодної зупини у гарячий ще більше розхитують ситуацію, не кажучи вже про відверте порушення умов ліцензії, держрегулювання та експлуатацію цих ядерних установок. Тобто водночас і вимог українського та міжнародного законодавства, наголосив Котін. третього березня двадцять другого року Запорізька АЕС перебуває під російською окупацією. З того часу вона постійно знаходиться за крок від катастрофи. Крім того, росіяни перетворили ЗАЕС на військову базу. На майданчик атомного об'єкта перебувають російська техніка і військовий периметр навколо станції заміновано. А не так давно на енергоблоці номер п'ять Запорізької АЕС стався другий інцидент із витоком реагентів з першого контуру реактора до другого, який не усунуто досі, один в день, другий зараз. Більше про це знає НАЕК «Енергоатом». Як пояснили в компанії, через некомпетентність російського персоналу, зокрема начальника зміни хімічного цеху, який втратив контроль за насиченням фільтрів спецводоочищення, вода першого контуру з розчином борної кислоти почала потрапляти в деаератор машзала, звідти знову всі парогенератори. Дії рашистів абсолютно некомпетентні, наголосив президент «Енергоатому» Петро Котін. Інцидент із витоком реагентів стався внаслідок дій російських окупантів щодо неправомірного переведення енергоблоку номер п'ять Запорізької АЕС в гарячий стан. За словами Котіна, дії окупантів можуть призвести до втрати цілісності трубок парогенераторів, що не відповідає регламенту безпечної експлуатації енергоблока. Своїми діями загарбники вкотре ставлять під загрозу безпеку експлуатації станції та спричиняють постійну деградацію обладнання і почастішання небезпечних випадків його відмов. А це в будь-який момент може призвести до аварійної ситуації, підкреслив Котін. Більше того, подібні маніпуляції відбуваються і з енергоблоком номер три. Зокрема, відбувається спроба вивести з ремонту енергоблок номер три і розігріти його до гарячого стану, щоб енергоблок номер п'ять вивести в холодний стан. У НАЕК нагадали, що через порушення ліцензійних умов окупантами на Запорізькій АЕС вже сталася низка аварійних ситуацій, найсвіжіша з яких чотирнадцятого листопада двадцять третього року. Крім того, безглузде рішення нинішніх керівників станції щодо її переведення в гарячий стан спричинило значне збільшення рідких радіоактивних відходів на майданчику станції, що несе потенційну шкоду для персоналу, населення та довкілля, пояснили в НАЕК. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.